Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Небесні! Слава! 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 Небесній сотні тричі! Слава! Слава! Слава!
У нас надзвичайна ситуація являється на якомусь пості, у нас є сигнал, по якому ми передаємо. Це три удари по бочці. Тоді у нас піднімаються люди з різних, з усіх постів, збігаються на цей пост, де звучить звук тривоги, і тоді ми ліквідовуємо ситуацію.
Врівноважувати сили, які у південному та східному регіонах країни зосереджують на боротьбі з неіснуючим в Україні фашизмом, західний має бути особливо активним, переконана вітчизняна співачка та громадська діячка. На її думку, тут потрібно ініціювати і проводити правильні позитивні акції, аби гуртувати людей задля проголошення власної позиції.
А можна я задам питання? Скажіть, будь ласка, а є різниця, чи був на Майдані, чи не був? Я що міг звідси допомагав, хто чи міг. Я, наприклад, був два рази на Майдані, звідси чи могли допомагати. А тут починається, хто скільки раз був на Майдані?
І просимо, в тому числі, як члени, які перебували на Майдані, до вашого відома, і не тільки, які зробили роботу як на Майдані, так зробили роботу в Івано-Франківській області. Дякую за увагу.
На сьогодні, на другу годину, координаційна рада в обласній раді.
Останній раз.
Все.
Ну це не по-людськи за, за
Це
Чого? А ви всі тут.
дванадцять сорок п'ять. Давайте, давайте на шість, давайте на шістнадцяту годину.
година друга. Ну що, три години готувати, шановні.
Давайте, Ярослав, давай, давайте на шістнадцяту годину, я вас прошу, для того, щоб ми могли підготувати.
Люди голодні. Я бачу, тут нікому нічого не буде. Васильович, люди чекати не будуть.
Е, Василь Васильович, наше бачення, наше бачення.
Вже скільки чекати?
Давайте на п'ят...
Координаційну раду мають прийти ваші працівники і наші представники.
Ну як весь все управління.
Чого?
А чого? Ну що, актовий зал мав маленький що?
Виберіть, так само виберіть десять чоловік, які будуть з нами нести бесіду.
Добре, це, це начальник управління зробить. Давайте на третю, на третю годину, п'ятнадцять нуль нуль.
Що ми будемо чекати? Ні, друга година.
Друга, друга година.
Та не встигнемо, ми просто не встигнемо. На...
А що там готувати?
А що ви хочете
Ну, ну давайте,
А що у вас дотепер ще нічого не
готувати?
Богдан,
готово?
Ну ви ж всі тут.
давайте на п'ятнадцяту годину.
Друга, чотирнадцята нуль
Давайте
Але е, при всій повазі до всіх працівників
нуль, координаційна рада.
все. Ми, е...
більше координаційних рад не буде.
Народна самооборона в області вирішила сформувати нову добровольчу бойову одиницю, яка воюватиме в зоні АТО. Для початку це буде сотня «Галичина» з перспективою розширення до батальйону. Така ініціатива – реакція громадськості на черговий етап мобілізації. Активісти обурені, повістки приходять багатодітним батькам, а добровольців до лав Збройних сил не беруть.
Неодноразово є випадки, де передають повістки чоловікам, яких по три, по п'ять дітей. То люди, які фізично не, не спроможні вести бойові дії. Тому я вважаю, що коли є добровольці, які дійсно фізично підготовлені, тим більше є колишні військові, які мають навики ведення боїв, хтось був вже в гарячих точках. Тобто, в першу чергу, я вважаю, таких треба людей відправляти на бойові дії.